Слава Україні та слава ЗСУ. В Миколаєві 26 липня, 885-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. І знову минулої ночі були пуски іранських дронів від росіян. 22 штуки на Херсонщину, багато саме на місто Херсон і на північ Житомирщина, Сумщина, Чернігівщина. 20 штук з 22 вдалося збити. Є прильоти по енергетиці, на жаль, на Чернігівщині та Житомирщині. Та й в Миколаєві зараз щось немає світла. Може, це якось пов'язано? В Миколаєві та Одесі все спокійно було минулої доби. І на півдні зараз дощі. Вон в Миколаєві, наприклад, зараз десь 26 градусів. Після 42, так це досить прохолодно. Ну і на Миколаївщині в районі Очакова одного разу були російські обстріли. Наче нічого серйозного. Жертв і руйнувань немає. Чого, як завжди, не можна сказати про Херсонщину, бо там сильні російські обстріли, артилерія, авіабомби, так ще й вчора десь 5 дронів летіли прямо на місто Херсон. Ну і одна людина загинула внаслідок російських обстрілів. І ще семеро травмовані. Але росіяни цієї ночі свою помсту отримали. В Криму смачно прилетіло по військовому аеродрому, так ще й на Росію летіли дрони, як завжди. Там уже теж є якісь маленькі пожежі, але буде більше. Чекаємо на гарні новини.